Добрий вечір, колеги. Тема моєї сьогоднішньої презентації – прокрастинація, відкладання вступу до магістратури. Мене звати Ірина Леман, я практикуючий психолог у методі позитивної психотерапії Носрата Пезешкіана, а також терапії образами. Тепер щодо мого кейсу. До мене звернулася клієнтка, нехай буде Катерина, їй двадцять три роки. Вона живе з батьками, не перебуває в стосунках. За освітою вона бакалавр в сфері економіки, має стабільну роботу, яка їй подобається і повністю задовольняє. Але вона хоче подальшого зростання в кар'єрі, і для цього їй треба отримати ступінь магістра. Її скарга полягала в тому, що вже протягом двох років вона все ніяк не може наважитись подати документи та вступити до магістратури, бо боялася повторення панічних атак, які відбувалися протягом минулого досвіду навчання у університеті. Тож ми запит звузили до перестати боятися і нарешті почати діяти. Оскільки ініціатива вступу в університет йшла від керівника, а також батьків дівчини, то я вирішила перевірити її бажання на справжність та екологічність. Для цього було запропоновано уявити образ себе через два роки, коли вона вже отримає диплом магістра, потім ще через два роки і ще через два роки. Клієнтка побачила себе задоволеною і відчула велике полегшення. З кожним кроком на два роки в майбутнє вона бачила в себе все більш усміхненою, задоволеною, впевненою в собі, бачила все більше перспектив по роботі і навіть в особистому житті. Основна емоція в образі майбутньої Катерини була радість. Це дозволило зробити висновок, що Катя дійсно хоче здобути диплом магістра, і це її усвідомлене бажання. Далі ми вже почали працювати методом ЕОТу і шукати симптоми. Катерина вважає, що відкладає підготовку, як я вже сказала, через страх повернення симптомів панічних атак. Тому я запропонувала згадати одну із яскравих ситуацій, коли саме вона під час минулого навчання відчувала ці симптоми. Вона відчула тиск у грудях, як вона казала, наче ребра та серце стискають і не можна повноцінно дихати. Головна емоція, яка все це супроводжувала, була емоція страху.
Вона побачила образ космонавту в грудях, який їй здавався дуже вразливим і викликав в неї співчуття. Ми його відсадили, і я запропонувала поспілкуватися саме з космонавтом. У образі космонавта відчувався страх, що він не зможе за щось ухопитись, щоб спинитись та приземлитись. І йому заважає скафандр, як він повідомив, щоб приземлитись, і для цього потрібно зняти цей скафандр. З клієнтської вже позиції ми дали дозвіл образу зняти скафандр і нарешті заземлитись. Після цього образ космонавту трансформувався у маленьку безпорадну дівчинку, якій не дозволяють щось робити, бо вона маленька і тому ні з чим не впорається. Також звучали слова «ти мала, ти ні на що не здатна». Це були мамині слова, і дівчинка виявилась внутрішньою дитиною мами. Ми надали дозвіл бути самостійною, робити те, що хочеться, мати успіх та радість і повернутися дівчинці нарешті до мами. Після відпускання цього образу у клієнтки ще залишилось почуття суму та якесь обтяження в грудях, які їй уявлялися грузами зі спортзалу, як вона казала, вагою п'ятнадцять-сімнадцять кілограмів. Катерина відокремила ці грузи, і вони вже виглядали як купа каміння. Каміння в неї викликало почуття обтяження та безвихідності. Ідентифікувавшись з образом, каміння повідомило, що саме завдяки ньому Катя має хоч якусь твердість в житті, відчуває волю та почуття єдності. Також каміння побажало, щоб із нього зробили дорогу, по якому Катя далі зможе йти по життю. Клієнтка відчула полегшення, свободу і вільне дихання, коли повернулася в свою клієнтську позицію, і вона відмовилась йти по дорозі з каміння, тому що навіть одна думка від того, що вона ступає на цю дорогу, ну, викликає в неї знову ці неприємні відчуття в грудях. Ми надали дозвіл каміння бути легким, не обтяжувати, бути самостійним та вільним. Каміння трансформувалося в пісок, який все ще не бажав залишати клієнтку. І наступним етапом було пересаджування клієнтки в образ однієї з піщинок. В образі піщинки ми дізналися, що кожна піщинка – це люди, які зустрічаються Каті на життєвому шляху. Вони її наставляють і не хочуть безслідно йти від неї. Вони потребують уваги та підтвердження їхньої значимості.
Тож уже з клієнтської позиції ми надали контрприпис: не буду більше наставляти, повчати, лякати, нагадувати про минулий негативний досвід, робити неприємно, забирати відповідальність та значимість. Катя зазначила, що відчула достатньо вже самостійної відповідальності та волі приймати рішення, як їй далі діяти. І після цього образ нарешті залишив клієнтку, його вдалося відпустити. Ми перевірили симптом. Катерина відчула полегшення в грудях і почала вільно і глибоко дихати. Також в кінці нашої зустрічі вона виразила побажання намалювати свою карту бажань на дві тисячі двадцять п'ятий рік. З моменту зустрічі до сьогодні вже минув майже місяць, і за цей час клієнтка обрала університет, до якого планує вступати, вже подала заяву на вступ до магістратури і має приємне враження від спілкування зі співробітниками університету. Також вона вже займається з репетитором та активно готується до іспиту. Підсумовуючи, хочу зазначити, що робота була нелегкою і вона зайняла аж три зустрічі. Даний випадок із відкладанням вступу до магістратури показав, як батьківські інтроекти глибоко пустили коріння у свідомість та підсвідомість клієнтки. Також до цього додався невдалий досвід навчання у школі, коледжі, у вузі. І вони лише підкріплювали ці переконання і сприяли появі панічних атак. Катерина старанно накопичувала всі ці підтвердження, тому зберігала їх у підсвідомості, як і образи людей, яких вона зустрічала по життю, і вони ще більше розхитували впевненість в собі та своїх силах. На останній нашій зустрічі Катя поділилася, що вперше в житті вона отримала підтримку від мами замість постійних наставлянь, звинувачень, як це було раніше. Дякую за увагу.